66-й військовий шпиталь передав Дніпропетровській бригаді екстреної медичної допомоги і катастроф пораненого бійця. Микола Федоришин, 1981 року народження, родом із Закарпаття. Наразі хлопець знаходиться в реанімації лікарні імені Мечникова. Він при тямі, родичі бійця про його поранення поки нічого не знають.
Вчора отримав поранення о 23:30 біля шахти Бутовка. 128-ма бригада достойно несе охорону зони розмежування. На жаль, був обстріл, так, і це вважається, що це ще куля снайпера. Зараз його повезли на комп'ютерну томографію, на дослідження, і через декілька хвилин ми з вами вже узнаємо подробиці.
З подробицями про стан бійця не забарились. Зі знімками томографа до журналістів вже поспішає головний лікар Сергій Риженко.
Ранение опасное, пуля находится в основании черепа. Пуля 7,62, это очень хорошо видно на снимке. И в настоящее время, вот, после компьютера, наши лучшие нейрохирурги, лор-специалисты, челюстно-лицевые хирурги будут брать Николая на операцию для того, чтобы извлечь пулю и, по сути, спасти ему жизнь. Мы пока все успеваем.
Куля доволі важка, снайперська, скоріше випущена з СВД, і це диво, що, потрапивши в основу черепа, зруйнувала лише гайморову пазуху. І дуже добре відзначають лікарі, що пораненого доставили вчасно. Олена Дроздова, Євген Дев'ятка, Об'єктив, 27 канал.
Василь Одар'єв – перший зі свого села, хто потрапив у зону АТО. Коли постало питання стояти на захисті України, він добровільно, без роздумів став учасником бойових дій. У лютому 2015 року чоловік повернувся додому. Тільки от отримати земельну ділянку, обіцяну державою, виявилось не так легко, як піти до війська.
Приїхав додому в отпуск, написав заяву на земельну ділянку в межах 25 соток. Так, сказали, що дадуть добре. А вже, оказується, вже я 2 роки чекаю земельну ділянку, так і нічого мені не дали, нічого не обіцяли.
Разом з Василем виборювати обіцяні наділи стали ще два учасники АТО – Руслан та Дмитро. Із земельним питанням хлопці пішли до сільського голови, який вже скликав позачергову сесію сільради.
Камінь преткновения, щоб іменно оцю земельну ділянку і іменно сьогодні поділити між вами. Понимаєте? Наскільки виникла ситуація?
Так?
Дайте рішення сесії від
Так вчора ставилось питання, чи не так?
Беремо, да, беремо тут, або там, де ви на свалці предлагаєте, ваш перспективний район, що туди не можна доїхати. Туди зараз, от дощ іде, туди не можна доїхати.
Значить, на сьогоднішній день хочу вам доповісти, що оцих от є 5 земельних ділянок і ще знайдено, тому що на сьогоднішній день ще продовжується інвентаризація земель після попередньої влади, що там є із земельних ділянок, і знайдено 9 земельних ділянок в районі, Алла Дмитрівна, як то воно називається, біля тракторної бригади.
Оце єдине, що є.
Та учасники АТО запротестували, не хочуть землі ані у болотистій місцевості, як пропонували спершу, ані на іншому краю села, неподалік сміттєзвалища.
Їхали, там, виходить, іще іде не на смітнику, а вздовж дороги можна довиділити, от, так якби воно і не пасовище, і це ідуть землі, які тут 9 діляночок над дорогою, виходить.
Це біля хімсклада, да?
Да, біля хімсклада.
І хоч другий варіант учасники АТО вважають ще гіршим, та з двох лих довелось таки вибрати краще. Тож сільський голова запропонував піти на компроміс.
Хай хлопці сьогодні візьмуть, нібито у них вже будуть земельні ділянки. В разі надходження ми, поки учасників АТО не забезпечимо земельними ділянками, я вам гарантую, жодна земельна ділянка нікому не буде виділена. Розумієте? Вплоть до того, що потім обміняємо. Для того, щоб вони не сумнівались в тому, що у них вже є в наявності земельна ділянка, хай візьмуть сьогодні жеребки. І у них земельна ділянка, ми дамо їм рішення. Потім ті рішення скасувати і прийняти нові буде, ну, умовно сказати, все в наших руках.
На цьому і зійшлись. В результаті жеребкування між хлопцями розділили земельні ділянки. Втім, до отриманих наділів учасники АТО поставились неоднозначно.
Те, що мені дали на болоті участок, я геть не задоволений, бо перспективи строїться на болоті аж нема ніякої. Будинок не поставиш, дощі змиють.
В принципі, задоволений, тому що в цілому селі це єдине нормальне місце.
В принципі, я задоволений тим, що є, тому що кращого немає. То, що вони пропонують, дійсно, то там ні комунікації, ні дороги. І коли воно буде, що туди проведено, ніхто не знає.
Тим не менш, учасники АТО та їхні рідні сходяться в одному. Добре, що хоч якусь землю таки отримали. Наталка Гусарук, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Він грузин, мешкав у Луганську та коли почалася війна, поїхав в зону АТО захищати Україну. Наразі Давід Хорешвілі мріє мешкати в Чернівцях. Невдовзі його родина з маленькою дитиною може опинитись без даху над головою і змушена оббивати пороги владників.
Громче скажи, как тебя зовут? Знакомились с Давидом через социальные сети. В принципе, как сейчас очень многие знакомятся.
Ну, приехал ко мне в Луганск, поженились, родился ребенок, а тут на тебе война.
Романтичну історію грузина та українки перервала війна. Дружина розповідає, її чоловік Давід Хорашвілі рушив в зону АТО захищати Україну. Вона ж його чекала у Чернівцях, адже в Луганську почались обстріли.
Ребенку на тот момент было год и 3 месяца всего лишь.
Это из Луганска, да?
Да. Мы из Луганска выехали, там еще кое-где пожили и решили через Донбасс СОС звонить, и так мы и приехали.
Ось в таких умовах без кухні в одній кімнаті готелі «Київ» родина мешкає вже 1,5 роки. На стіні український стяг, а поруч військова форма. Адже хоча Давід Хорашвілі за національністю грузин, воював зі зброєю в руках за українців.
Во-первых, у меня жена и ребенок украинцы, да. Россия нам, грузинам, ничего хорошего не сделала.
Да, изначально.
93-й год, 2008 год, вы смотрите, что происходило.
Невдовзі ця родина з трьохрічним сином, яка вболіває за Україну, може залишитись без даху над головою.
Уже сказали, что нету перечислений на вас, и или платите деньги, или, короче, выселяйтесь.
Ряд сімей проживає в готелі «Київ» і, звичайно, до цього часу вони не сплачували ні за своє проживання, ні за комунальні послуги. І довгий час так тривати не може. Звичайно, логічно керівництво підприємства поставило питання про компенсацію з бюджету, в даному випадку міського, бо мова йде вже про банкрутство самого підприємства.
Платити за оренду житла родина не в змозі.
В самом деле безработный. Я хотел даже вот собрал все документы, хотел по контракту служить, но так вышло, что они сами не знают, как принимать иностранных граждан. Вот такой расклад они мне объяснили. И временно безработный. Ну, я занимаюсь там детскими колясками, да, ремонтом. И когда перебиваешь, ну.
Аби не залишитись без житла, родина Давіта Хорашвілі рушила у Чернівецьку облдержадміністрацію. Там їм запропонували.
Можемо запропонувати. Зокрема, завершено будівництвом два об'єкти, які для цих цілей передбачені в селі Костижівка Заставнівського району і ще в Глибоцькому районі село Михайлівка, там передбачено житло для багатодітних сімей.
Ще одна пропозиція.
Хоча є інша ідея, і, на мій погляд, вона теж потребує вивчення. За конкретною адресою по одній з вулиць Чернівців є приміщення, яке вже більше 20 років як житло не використовується, хоча має власника. Власник виїхав за кордон. <clears throat> Ми будемо шукати через відповідне посольство адресу його проживання з тим, щоб, може, спробувати домовитися в якійсь формі отримати відмову від своєї власності.
Наразі трьохрічний син Давіта Хорашвілі мріє не про цукерки та іграшки, а мріє, аби родина мала де жити. Він навіть намалював ось такий малюнок і сподівається, що не залишиться з батьками без даху над головою. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Алею пам'яті героїв Чорнобиля із черемхи висадили в Мар'їній рощі. 26 квітня виповнюється 30 років з дня аварії на ЧАЕС. Ця трагедія сколихнула не лише Україну. Від Чернігівщини у ліквідації аварії брали участь 17 тисяч людей. Пам'ять про ліквідаторів катастрофи чернігівці вирішили увіковічнити у молодих деревах.
Наша область Чернігівська, напевно, як не одна в Україні, постраждала від цієї страшної трагедії. Наші пожарні загони приймали участь активно в тушінні, наші військові підрозділи, які знаходились на території, наші фахівці Чернігівщини, всі приймали в ліквідації цієї страшної катастрофи. Безумовно, і ніхто не мог тоді уявити, з якою страшною трагедією ми стикнулись.
Ті люди, які лишаються в строю, можливо, ми десь і не можемо там фінансово всі потреби задовольнити, такої нема, на жаль, можливості сьогодні. Але повірте, що ми пам'ятаємо про ваш подвиг, ми розуміємо, що ви значну частину здоров'я віддали, приймаючи участь в ліквідації цієї трагедії. І тому і повага вам, і моральна, принаймні, підтримка, і там, де можна, так сказати, усіляка підтримка людська, і також вам низький уклін.
Ви всі виявили мужність і героїзм. І в період ліквідації Чорнобильської катастрофи був виявлений масовий героїзм.
Алею сформували з 20 дерев. Черемху обирали не випадково. За народним повір'ям, якщо між дубом та березою росте дерево черемхи, це знак благодаті. Саме ж дерево є одним із символів весни. Нову посадку окропили святою водою. Потім архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій прочитав молитву.
Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи, Создателю людського роду, подателю духовної благодаті і вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови дерева ці, щоби вони, озброєні силою Твого небесного заступництва, були для всіх корисними, для спасіння і заступництвом і допомогою Христі Ісусі Господі нашому.
Ніхто не знав і не міг передбачити, що тоді, 30 років тому, один день змінить всю долю нашої країни. Проте минуло вже 30 років, і Україна знову ожила, ніби природа весною після довгого зимового сну.
13-та загальноосвітня школа стане демократичнішою. Завдяки всеукраїнській програмі вчителі і учні цієї школи протягом року вивчатимуть демократичні принципи виховання.
Було досить непросто потрапити до цієї програми, втім, нам це вдалося, тому що ми правильно сформулювали заявки, у нас був досить великий позитивний досвід участі у грантах, проєктах і подібних програмах.
Загалом в цій програмі візьмуть участь три школи Донецької області, по одній в Слов'янську, Краматорську і Маріуполі. Але претендентів було набагато більше. Участь в відборі взяли 240 шкіл, 32 з них по всій Україні вивчатимуть демократичні принципи навчання.
Инициатором проведения этого проекта и реализует этот проект фонд Вергленда, это Норвегия, поддерживает, оказывает поддержку организационную Министерство образования и науки Украины, ну а реализовывает непосредственно уже на местах.
Будем в дальнейшем смотреть, что школа имеет на сегодняшний день, да, то есть в трех сферах это и управление школой, учебно-воспитательный процесс и, в общем-то, в связи с общественностью, с родителями и так далее. То есть в этих трех сферах мы посмотрим, что школа имеет на данный момент, и уже в дальнейшем будем планировать, какие изменения они бы хотели внедрить в свою, как бы, в свою жизнь.
Програма демократизації навчального процесу реалізуватиметься в декілька етапів. В цьому році вчителі вивчатимуть теоретичні принципи, а в наступному навчальному році напрацювання застосовуватимуть на практиці.
Этот проект уникален еще тем, что он предполагает комплексный подход. Здесь не идет фокус только на какую-то одну категорию. То есть предполагается, что измениться должны учителя или измениться должны дети. Здесь как раз специфика его в том, что тут задействуется как можно более широкое число субъектов этого процесса. Еще специфика вторая этого проекта в том, что мы представляем возможность, а дальше школа должна сама определить, что она хочет изменить. И наша задача только ее сопровождать.
Наша основна мета – це зробити демократію в школі не формально, а реально. Тобто ми не хочемо називатись просто демократична школа, ми хочемо бути нею, а це різні речі. Ми хочемо, щоб у нас було колегіальне демократичне управління, все, що записано в статуті про раду школи, батьківську раду, учнівське самоврядування, виконувалось реально.
13-та загальноосвітня школа стала учасницею цієї програми не випадково. Адміністрація і вчителі школи відкриті до нововведень і співпрацюють не лише з українськими програмами, а й міжнародними. В найближчих планах обмін досвідом з литовськими освітніми закладами.
Організатори кажуть, найпопулярніші серед пенсіонерів – це курси комп'ютерної грамотності, на яких вчать користуватись комп'ютером та як зареєструватись у соцмережах чи скайпі для спілкування з рідними.
На комп'ютерну грамоту зараз багато людей у нас пішло, тому що багато якби людей похилого віку, в яких діти знаходяться за кордоном, вони хочуть зареєструватися в соціальних мережах, чи це Фейсбук, чи Однокласники, поспілкуватися по скайпі з дітьми.
Марія Миколаївна – пенсіонерка, розповідає, найбільше їй подобається курс масажу та послуги перукаря. Каже, за потреби майстер приходить додому.
Ми дуже всіма задоволені. Всім, всім. Тут і процедури всякі є, ми грітися ходимо, на масажі. Ми дуже задоволені. А медичний персонал то взагалі. І ми дуже вдячні тим, що вони тут є, і ми хоч трошки, бо за ту пенсію ми не можемо ходити, платити і масажі, і все, бо то все дуже дорого. За 1000 гривень то ти не полічишся ніяк.
Працівники Тернопільського управління соціальної політики зауважили, що одинокі люди, пенсіонери чи інваліди більше користуються послугами навесні. До прикладу, кравчині пані Ярославі замовлень вистачає. До неї щотижня звертається за допомогою з десяток пенсіонерів.
Такі види послуг у нас. Дрібний ремонт легкого одягу. У нас для того і предназначені і інструменти такі, щоб не щось таке аж дуже. Ну, таке потрібне. Низ виробу, підгин, пришивання фурнітури, заміна блискавок, штоф.
Тяжко одиноким старим жінкам без чоловіка, без рук чоловічих. Тому що якийсь завіса в шафі, ще там щось відірвалося, а зробити нема кому. А жінка сама не годна. І треба.
Також у відділенні діє безкоштовна їдальня, а для потребуючих тернополян – прокат інвалідних візків та засобів реабілітації. За детальною інформацією щодо соціальних послуг телефонуйте за номером 23 56 68.
Вони вирішили підтримати одиноких стареньких та залучити до цієї справи якомога більше людей. І влаштували для цього у середмісті Івано-Франківська благодійний ярмарок. Просто неба активісти благодійного фонду «Трансформація» розпродають апетитні тістечка, торти, печиво та різноманітні смаколики, виготовлені місцевими господинями. Усе за символічні 10 гривень. Торгують тут, запевняють, не для власної вигоди, а щоб зібрати гроші на гостинці мешканцям геріатричного пансіонату.
Ця думка виникла спонтанно.
У нас було бажання дарувати емоції самотнім людям, подарувати їм це відчуття, що вони є потрібними, що вони є незабутими і вони є важливими членами нашого суспільства.
Щедрих покупців на ярмарку не забракло. За лічені хвилини від старту довкола столів зібрався цілий натовп.
Хочеться допомагати людям. Добро повинно бути у нашому житті, повинно бути у нашому серці. Ну і так все смачно виглядає, що шкода було не спробувати.
Це такий ярмарок, який дуже потрібний нашому місту. Ми спекли кекс, принесли, прийшли. Хотіли долучитися продавати, але не вийде. В принципі, у мене є знайомі бабусі, яким ми стараємося допомогти інколи, і я бачу ситуацію, яка відбувається в місті. Тому ми вирішили, що це потрібна річ. В нашій країні з нашою ситуацією це дуже необхідно, тому що з нашими доходами і з нашими пенсіями, на жаль, наші бабусі і дідусі не можуть жити так, як потрібно.
Окреме місце на ярмарковому столі відвели для стенду із світлинами стареньких людей. Це, пояснюють організатори, ще одна можливість сколихнути свідомість перехожих, щоб ті наглядно побачили, кому допомагають. А ще у такий спосіб анонсують справжню фотовиставку портретів людей похилого віку.
Ми плануємо запросити візажистів, перукарів, які прийдуть до жителів будинку людей похилого віку, зроблять мейкап, зроблять їм зачіски і потім запросимо фотографів, які зроблять фотосесію. І ми плануємо таким чином, зробивши виставку, показати людям, змінити їх стереотип взагалі про будинок престарілих, що це, і принести позитив, і трошки мистецтва.
За зібрані на ярмарку гроші активісти платформи соціальних інновацій обіцяють влаштувати для підопічних пансіонату справжнє свято. А окрім того, у рамках проекту «Протидія самотності» сформувати для одиноких стареньких людей пасхальні кошики. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Это, ну, самая наша старая оранжерея. Она, наверное, самая, ну не наверное, а точно самая старая оранжерея в городе. Оранжерея, в которой хранится уникальная коллекция тропических, субтропических растений. Она, конечно, сейчас в очень плачевном состоянии. Ну, с одной стороны, ввиду возраста, а с другой стороны, она очень пострадала во время урагана 3 года назад.
Оранжерее 130 лет. Ее крыша была сделана из стекла, многие элементы которого сегодня разрушены. Чтобы спасти растения, сотрудники сада накрывают оранжерею клеенкой.
Вот эта оранжерея осталась наша самая большая боль, потому что она практически не имеет стеклянного покрытия. Она покрывается уже несколько лет пленкой на зиму. Пленка у нас не дает гарантированного сохранения от мороза. В любой момент, если будет сильный ветер и мороз, здесь будет отрицательная температура, и мы можем потерять практически все растения.
Работать в таких условиях, рассказала нам специалист, небезопасно. В ветреную погоду в оранжерею заходить запрещено, падает стекло.
На сегодняшний день это самый важный проект в ботаническом саду. Мы очень надеемся, что нам удастся поменять Ну, остатки стекла на поликарбонат и иметь уже, так сказать, гарантированные условия сохранения этой уникальной коллекции.
После урагана трехлетней давности коллекция сада значительно пострадала. Поэтому, рассказывают здесь, основные усилия направлены на сохранение имеющихся растений. Вместе с тем, работа сотрудников ботсада не ограничивается только лишь заботой о здешней территории.
Чтобы мы не имели никаких проблем со старыми, падающими, болеющими растениями, нужно уметь это предвидеть и высаживать до того, и менять их на молодые, как они начнут умирать. Наши сотрудники очень часто дают подобные заключения, консультации, советы. Таким образом, мы пытаемся и на сегодняшний день помогать в озеленении города.
Несмотря на непростые условия труда, работники ботсада вводят новые виды в культуру и надеются, что в скором времени эти растения появятся на улицах города. А коллекцию ботанического сада могут увидеть все желающие. Скоро здесь начнется сезон экскурсий.